Жив був у маленькому селі білий-білий котик, якого звали Сніжок. Він мав пухнасту шубу, блакитні оченята і дуже любив тепло, маленькі ковдри та смачне молочко. Але жив Сніжок на горищі старого будинку, де дуло з усіх щілин і завжди було холодно. І хоч був він лагідний, дуже не любив працювати. Мишей не ловив, миску не мив, дрова не носив. Одного морозного ранку прокинувся Сніжок, потягнувся і сказав: «Мені набридло жити в холоді. Піду шукати дім, де мене годуватимуть і грітимуть, а я нічого не робитиму. Такий я красивий, мене скрізь захочуть». І пішов Сніжок у ліс. Йде, йде, бачить хатку лисички. Красива, охайна, димок з комина. Постукав у двері. Тук-тук-тук. Хто там? Озвалася лисичка. Це я, Сніжок, білий кіт із села. Шукаю дім, бо мерзну. Пустиш пожити? А ти що вмієш? Насторожено запитала лисичка. Я, можу муркотіти, красиво лежати. А ще я дуже страшний. Усі звірі мене бояться. Хм, подумала лисичка. Може, згодиться. Ласкаво просимо. Але допомагати будеш? Побачимо. Пробурмотів Сніжок і заліз просто у теплу постіль. Наступного дня лисичка прокинулась, а Сніжок тільки перевернувся на інший бік. Сніжку, треба принести води, каже вона. Ой, мені снилося, що я сніговий король, а королі воду не носять, відповів він.
А миші, а миш з комори половиш? Я не мишолов, я як декорація, відповів, згорнувшись калачиком. Проте лисичка все терпіла. Аж ось у лісі почались чутки. У лисички живе сніговий звір. Білий, пухнастий, страшенно мовчазний. Першим захотів перевірити вовк. Прийшов до хатки, заглянув у віконечко, а там сніжок якраз потягувався і як пчихнув. А, пчих! Ой, лишенько, злякався вовк. Він зараз на мене накинеться. І втік. Наступного дня прийшов кабан, а з ним і їжачок. Стоять під вікном, аж сніжок якраз каже у вісні: «Принесіть мені тістечко!» Чуєш, він командує, прошепотів їжачок. А голос який грізний, хрюкнув кабан. І обидва втекли. А сніжок радіє, який я молодець, я не працюю і всі мене бояться. Але лисичці вже стало не до сміху. Слухай, Сніжку, усі думають, що ти страшний, а насправді ти просто ледачий. Я працюю цілий день, а ти спиш і жуєш. Мені так не підходить. Сніжок засумував. Ніхто йому ще так правду не казав. Може, я справді не правий? Тихо сказав він. Але ж я не злий, я просто ніколи нічого не робив. То навчися, усміхнулася лисичка. У мене завжди знайдеться місце для того, хто старається. І з того дня Сніжок став іншим котиком. Щоранку він виносив сміття, носив воду, вчився варити кашу, навіть вишив лисичці серветку з котиками. А мишей ловити так і не навчився, бо, дуже вони вже швидкі. Але всі в лісі більше не боялися Сніжка, а поважали, бо тепер він був не ледачий, а справжній друг.